Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися, які новини йдуть у ваше життя, які новини на порозі. Це буде один варіант на Паган Таро. Буду дивитися сигніфікацію вашу і будемо дивитися, які новини йдуть на колоді Оракул повного місяця. Оракул повного місяця. Так. Ну що ж, налаштовуйтесь на себе. Ви можете щось картам тут проговорити, сказати, що ви хочете тут дізнатися вголос, чи про себе пошепки. Можете своє ім'я сказати. Робіть розклад максимально вашим. І так, подивимося зараз, в яких енергіях ви знаходитесь. Так. Ну, щось у вас тут важне іде в вашому житті. Так, нормально вам там видно колоди. Я вважаю, що карти — це головне, що ви маєте бачити не мене, нічого іншого, а тільки карти. В яких енергіях ви знаходитесь? Ви ніби, знаєте, от хочете комусь дуже сильно повірити, дати комусь якийсь шанс. Можливо, це собі, а можливо, там, якимось своїм амбіціям, чи якомусь от королю Пентаклів. А ну, давайте, король Пентаклів — це хто? Це ви, чи це тут мужчина? Ні, це все-таки людина. Як, якомусь мужчині ви хочете дати шанс. Таке відчуття, що ви його прям підштовхуєте, покажи себе, покажи. Я так хочу тебе, не знаю, там пробачити, чи так на тебе хочу сподіватись. Докажи мені, що ти цього вартий, да? А він що? А він тут старається, чи це ви так його? Він більш розслаблений, знаєте, по картам. Або ви тягнетесь за кимось. Може, він ускользає з вашого життя. Якось між вами могло все завіснути. Або ви от не маєте підтверджень його почуттів, і ви от хочете доказати, ну, доказів ви хочете. Або ви хочете зустріти тут, да, любовну любов, хочете зустріти короля Пентаклів, сильного, такого, що бере відповідальність, серйозного, який вже всі свої уроки пройшов, щоб не треба було його тягнути на собі і так далі. Да? Ну, ви тут мрієте про такого мужчину, або ви когось біля себе прям ліпите, да? З нього такого, або це така мрія, що хтось появиться. Хорошо, які ще енергії на сьогодні про вас покажуть карти. Може, не любов покажуть, може, щось інше. Ну, і ви, і знаєте, і себе тут хочете реалізувати.
Хм. Ну що ж вас тут спокушають? Ну, у вас тут можуть спокушати якраз от цей диявол, да? Ви можете бути на роздоріжжі такому, далі ліпити з цього мужчини чи уйти, да? І вас спокушають, як, як лишитись і ще пробувати. А тут карта говорить, що треба себе вибирати по карті сонечко. А що ж це за... Так, хорошо, давайте вже тоді подивимося. Що ж це за мужчина такий біля вас? Хто це такий, що ви тут... Король Пентаклів, рицар Пентаклів. Такий затягнутий, закритий, сильний духом дуже мужчина, сильний. Ну і ви королева Пентаклів теж, да? У вас з ним як войнушки якісь весь час. Перетягуєте одіяло, я сильніше, не я сильніше. І ви хочете ще його сильнішим зробити, ще щось, щоб він вам показав, щоб доказав любов. Можливо, він закрита така особистість. А що він хоче взагалі? Він хоче розслабитися. Він хоче розслабитися по картам. Ви його напрягаєте, я вам скажу. Отакі в нього ощущення, що ви його напрягаєте. Тим, що хочете, щоб він помінявся, да? Або, от, наприклад, якщо немає любові, ви хочете, щоб він появився, от ви можете зустрічати мужчину і зразу требувати від нього. Будь таким, таким, а з таким я не буду, а ти не такий, і, і так далі. Да? Вони це зразу відчувають і от ускользають, познайомились, ушли, познайомились, ушли. І тут вас по дияволу ніби на цей сценарій знов, знаєте, це легше, це ваша притаманна поведінка, вам легше так поводитись. І вас спокушає от знову так робити. А тут карта говорить себе, себе обирай. Не комусь давай шанси щось доказати. Збери відповідальність за своє життя, ти тут головна. Бери на себе відповідальність працювати, де ти хочеш, фінансову теж відповідальність. Вчіть щось, ізучайте по ієрофанту. Не йдіть на цей легкий сценарій. Так, ще енергії ваші, фінансові труднощі якісь ідуть. Може, тут ви хочете, щоб вам поміг хтось, або, може, ви по жріці ходите в третіх ліцах, думаєте, що він там покине і буде з вами, обнулиться все, да? Цей лицар Пентаклів. Да, дасть цей шанс, попросить цей шанс, а п'ятерка мечів все те саме. Ви вже, знаєте, таке інтуїтивне рішення ніби маєте. Десь всередині себе ви рішення маєте. Ну, якісь надіжди у вас є, от вам хочеться, щоб він ще просив вас, доганяв вас, умоляв вас. Знаєте, як ви хочете бути такі трошки як обмануті.
Ну, якщо це, звісно, тут в натяжечку робота якась, да, то може бути, що ви не хочете міняти роботу і думаєте, ну, може, все-таки повисять зарплату, ну, може, щось станеться, да? Верховна жриця, інтуїція вже працює у вас, можливо, ви навіть до когось вже зверталися, чи ви сама собі там заглядали всередину себе, да? Чи картами, чи якимись іншими інструментами, медитаціями, розборами з психологом, самі собі, може, психологи, да? Криза така, п'ятерка пентаклів. Дивіться, таке ощущення, що він заглядає, і в неї цей один пентакль, і то він вже на нього дивиться і хоче його забрати. Ніби він хоче її обікрасти. Всі тут знедолені, а цей ще й обікрасти хоче. Знаєте, ніби, ну, ви не тому шанси даєте. Або от якщо ж в пошуках, да, то ви якби познайомилися і не шукаєте далі, а от з того, що ви побачили першого, починаєте під свої рамки заштовхувати. А так тут карти кажуть, не вийде. Ну, це ви просто по кругу будете вічно ходити. І цей круг, ну, тут щастя немає. Вам треба якийсь вибір зробити. Вам потрібно зробити якийсь вибір. А який вибір вам потрібно зробити? Йти в страх, не боятися. Може, якийсь список написати, зважити всі за і проти вашої ситуації. Прямо от написати, там мужчина, да, за якого ви думаєте, всі плюси і мінуси. Або ще щось в такому дусі. Робота, плюси і мінуси. І тоді робити вибір. Заглянути в себе, десятка пентаклів, в свій рід, може, з кимось з роду порадитись. Ну, зробити вам вибір треба по серцю. Тоді почнеться рух якийсь вперед, у ваш особистий. Може, вам треба з'їхати звідкись, переїхати, поїхати відпочити, відволіктись. Ну, ви на якомусь роздоріжжі. Знову цей самий сценарій. Я все на собі тягну, чи я скину з себе це і перестану чавити з когось те, що я хочу отримати. Може, ви з себе таке чавите, я не знаю. Вичавлюєте ці соки останні, ну щось тут в такому дусі щось мені йде. Хорошо, давайте подивимося. Якщо ви себе впізнали, якщо ви відчуваєте такі енергії, що ви тягнете те, що вже треба давно залишити позаду, і ви ходите по колу, давайте дивитися, які новини для вас ідуть. Які новини для вас ідуть. Я скажу так, ваші благі оці намірення, що ще шанси, ще шанси дам, да, для вас вже будуть. Для вас вже будуть вони програшними. Дивіться, як карти показують. Ви отримаєте, знаєте, на вас ще нападуть. Ви отримаєте по голові за це.
З тих, знаєте, як е, хто більше всього робить, з тих і більше спрос. І ви от стараєтесь, стараєтесь ці стосунки потягнуть, витягнуть, щось ще зробити. І ви получаєте за це, получаєте, і знову получаєте. Ну, біля вас шут, шут гороховий, понімаєте? Біля вас шут гороховий. В чому снадоб'я ваше? Поступить по справедливості, все зважить. От закрити очі і подумати, от знаєте, як зробіть? Як би ви порадили комусь, хто в такій ситуації, як ви, і ви цю людину дуже любите, що б ви їй сказали? От щиро, от ви дуже любите цю людину, от дитині своїй, можливо, сказала би, яка є або яка буде, да? Як би ви порадили? Тягнути далі чи виходити з цього? Тут от даже карта снадоб'я, да, вона от показує, в цьому ваша буде відповідь, сила. От тут я казала, запишіть, пропишіть плюси і мінуси, поставтеся до цього збоку, оцініть раціональну ситуацію. Тому що ви будете давати ще шанси, і ви ж за це будете ще отримувати. От яка новина йде. Тут навіть може бути так, що от зараз ви на цьому роздоріжжі, ви даєте цей шанс ще, і яка новость іде? Ви за це получаєте, ви такі, та блін, я знов прогнулася, я знов постаралась, да, я знов так, не знаю, потягнула це все. Знову повірила, хоча мене не сильно і просили, да? І знову зробила вигляд, що я вірю, обманула. І за це ж я і получила. Знов я, знов не така, да? Ось так. І тоді ви думаєте, а, волі там був розклад, або <laughs> самі так собі думаєте. І, і йдете, оцей вибір робите по серцю. От така новина. Ви до суті доходите. Ви доходите до суті. Вами управляє хтось, от емоції вами, да, управляють. Емоції, луна. Страхи. А вам треба заземлитися, заземлитися. Заземлитися вам треба побачити ситуацію збоку. У вас вже ніби є всі відповіді, розумієте? По карті жриця ніби все ви вже знаєте, вам вже все підсказали, вам вже все сказали. Вам треба тільки прийняти рішення. Ну, щоб його прийняти, вам треба ще самі собі це все сказати, написати це і оприділитися, куди ви йдете. Да? Ну, тут карта говорить, що там, де зараз ви є, чи це робота, чи це особисте життя, чи, чи манера поведінки там в роботі, в особистому житті. От якщо у вас є та манера одинакова, да, і ви знов в пошуках, ви знайдете знов такого самого, де ви будете угождать, кланятися, а у вас не будуть поважати, розумієте? Бо будете шутів обирати. Яка новина йде в парку?
Вон, провітритись треба, да? Піти погуляти в парк, побігати. От карта Шабашу показує, що ой, багато дій треба зробити. Ну тут, кстати, ще по картам, в когось може, да, ну мало в кого, може бути така прям дійсно залежність від людини, і треба робити тут якісь е, відв'язки. Тому що тут карта е, такі магічні трошки, да? Щоб вам вашу особистість вернути. Комусь треба психологічні нюанси робити, комусь навіть і магічні. Бо вам треба зняти ці душевні терзання, вам треба зняти цю пов'язку з очей, подивитись на справи раціонально. Вам уже всі казали, вам вже якісь подруги могли говорити, поради вже давали, все. Ця ситуація якась така дуже ясна, но вам затуманює або така от психологічна залежність, а в когось навіть може і не психологічна. Вирватися з цього замкнутого кола. От що тут карти показують, що тут треба вириватися з цього замкненого кола. Ну, давайте ще разок подивимося, які ще новини йдуть і поради для вас. Так, які ще йдуть до вас новини. Дар, лілії. Ну от, вам треба глибоко в себе, прямо от як в дитинство заглянути. От такі новини йдуть. От ви, може, зрозумієте, звідки йде ця прив'язаність, або от, може, хтось тут дійсно буде дивитися, е, там, знайдуть, знайдете якісь е, родові навіть програми, да, по картам. Або от просто по катарсису заглянути дуже глибоко, розберетесь, чому я так. Перший крок. Написати все за і проти, подивитися цей список і зрозуміти, чому от оце, що проти, я дозволяю. От те, що мені не подобається, чому я це дозволяю? Розібратися з цим, чого так. І тоді вас попустить. Тоді карта розпуття йде. Ви йдете іншою дорогою, ви обираєте, ви робите цей вибір. Ну, новина вам іде така, що от за вашу доброту, за те, що от ви ніби, знаєте, як хочете людині зробити добре, хочете людину поміняти, щоб зробити їй добре, а людина не хоче бути тут така. Людині комфортно бути нехорошою, понімаєте? І вам прийде по голові обухом за те, що ви це хочете зробити. Отака новина. Ви зрозумієте, що це неможливо зробити, не, не потрібно робити. Але вам треба буде в цьому розібратися. Видно, ви людина така, яка любить до всього приходити самостійно. Да, вам говорили, да, вам там вже там ви до когось даже звертались, але вам треба до цього дійти. Вам треба для цього почистити свою свідомість або підсвідомість, да? Або то і то. Ну, порада для вас.
Звізда. <laughs> Будьте зв'яздами, обирайте себе, обирайте якусь стабільність. Нічого не бійтесь. Ви нічого не, ну от, ці, з цією людиною або от з такою манерою поведінки в стосунках ви не доб'єтесь щастя. Розумієте? Не доб'єтесь ви щастя, бо ви себе прив'язуєте, людину прив'язуєте. Ну, когось, да, тут прям можна. Може, завтра я проведу. Кстати, давно не робила я загальних чисток, да, можна завтра провести. Може, комусь треба прям відв'язка. І сила. Бути сильними. Бути сильними. Для, для вас треба знайти цю силу, допомогти собі її розвинути, да? І обирати себе. Не прив'язуватись, не залежати, не, не падати там, да, так сильно, глибоко в стосунки, взаємодії. Да? Ну, не важно, в принципі, чи це любов, чи дружба, чи ще будь-яке. От ви себе всю віддаєте і стараєтесь, як ніби на благо, на благо, і за це отримуєте, тому що, ну, от люди, які біля вас, їм це благо не потрібне. Вам треба навчитися ще людей обирати, а не обирати того, хто зараз є, і його під себе робити, чи її. Ну, ви зрозуміли, людину я маю на увазі. Ось, ось така сьогодні порада, ось такий розклад, да? Ось така новина. От ви прям ніби знову отримаєте очередний раз, на жаль, да? Не пройшовши уроки, за свою доброту, якимось таким бумерангом, тільки от нехорошим, да? Тут оця карта прокляття теж мене мучить. Може, дійсно в когось є тут щось, які, якісь програми, чого ви цей сценарій, може, ви хочете з нього вирватися, але не можете. Ну, це, я ж кажу, не всім підходить, не всім, але, тим не менше, мушу озвучувати все. Ось так. Ось так. Треба тут виходити з замкненого кола. Даже підсказочки я вам дала, як прописати, як попрацювати з цим. Можливо, кому хтось не може справитись самостійно, то звертайтесь до спеціалістів, обирайте напрямок психологічний, езотеричний і звертайтесь, можливо, вам хтось тут допоможе. Хоча ви вже тут, уж кажу, що на, на такій грані, що ви вже себе і заглядали. Тут треба ще чуть-чуть копнути, і все вам стане на свої місця. Ось так. Пишіть, що тут у вас, мені дуже цікаво, як воно з вами відіграється, що ви відчуваєте, як резонує. Якщо розклад з вами не резонує, не натягуйте там, да, сову на глобус і не старайтесь все під себе підтягнути. Ви маєте відчути все одно. Кожного дня розклади виходять.
Щось ваше, а щось може бути і не ваше. Але якщо ваше, то, звичайно, прислухайтесь, що тут вам говорять, як терапія якась така, да, свого роду, психологічно розважальна, да? <laughs> Ось так. Якісь підказки ви тут отримуєте. Ось так. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!